І я там не про фізичний стан, а про те, що ну, ми робимо абсолютно унікальний проект. Ми дійшли до тієї стадії, коли цифрова гривня, про яку я казав ще там три-чотири роки тому, що вона буде на Stellar, всі там крутили пальцем у скроні, а, ніхто в це не вірив. А я просто розумію, що більше ні на чому ви не запустите нормальну цифрову гривню, там, там просто неважно, гривня це або євро. На чому ви ще зможете запустити цифрову гривню? От просто скажіть мені. Ну, можливо, це міг би бути ікс ар пі Ledger. Можливо. Ну, але не факт. Ось, ось щось не факт. А що ще? Якийсь там Hyperledger? Ну, можливо. Але я думаю, що на Hyperledger будуть запускати а, цифрові валюти національних банків інших країн в інших регіонах, там десь, я не знаю, Азія тощо, можливо, Схід якийсь, ну, подивимось. Якщо ми говоримо про Європу, то, ну, що ви запустите цифрову гривню на Солані? <laughs> Ну, це ж просто смішно. Хто, хто взагалі такі Солана?